Особи, котрі мають стерпені, на жаль, не зможуть подати заявку на цей спеціальний дозвіл. Власне, це є така трошки зневигоднена форма, але вона є, вона існує, і вона буде продовжена автоматично як щороку. Тобто ваше завдання, якщо хтось із вас має візу стерпені, це є в обов'язковому порядку, навіть якщо міністерство вам каже, та ні, це не є обов'язковим, ви не повинні вклеювати вклейку в паспорт, тому що воно продовжується автоматично. Все правильно, вона продовжується автоматично. Але уявіть собі ситуацію, що ви їдете в метро, в МГД, ви їдете на машині і вас зупиняє контроль, звичайна поліція. Вони кажуть, покажіть ваш документ, ви покажете паспорт, в якому немає нічого. Тобто є, ви кажете, там в мене віза стерпені, я не встигла її вклеїти, ну але вона ж продовжена. Які дії поліції? Вони забирають вас в участок і тримають там до моменту вияснення обставин. Ви можете опинитися в дуже неприємній ситуації, тому що якщо хтось із міграційної виконує свої обов'язки дійсно належним чином, то вони вас візьмуть на відділення в ходові, яке виглядає як процедура виглядає як процедура затримання звинуваченого, тобто не дуже приємна річ. Ну, тому я ще раз закликаю взяти собі термін на міністерстві, вклеїти візу стерпені і не мати цих негативних вражень або досвіду, який абсолютно нікому не потрібен. Тобто це про візу стерпені. Як ви знаєте, чи у вас віза стерпені, чи у вас віза тимчасового захисту, якщо ви не пам'ятаєте, що у вас є? Дуже просто. Віза тимчасового захисту одна єдина, яка вам дозволить зайти в кабінет онлайн, зареєструватись і продовжити онлайн. Якщо маєте ви візу стерпені, це вам система не дасть цю можливість. Тобто ви просто не пройдете, воно вас відфільтрує. Тому не потрібно йти на відділення міністерства і просити їх, слухайте, подивіться на моє кодування, це віза стерпені чи віза тимчасового захисту. Можете це зробити, абсолютно можете це зробити, але вас просто це не пустить в систему. Коли ви будете продовжувати тимчасовий захист, важливо перше, якщо ви вже комусь довіряєте і довірили допомогу вам із виповненням формуляра і надали ваші приватні дані вступу в цю систему, подумайте, кому ви даєте це. По-друге, так, біля вас хтось може бути, допомагати вам, але самі робіть цю роботу, самі контролюйте дані з паспорту, літери. Тобто не можна сказати комусь, я тобі дам дані, ти мені зроби. Ну, це несерйозно, тому що на цьому залежить ваш побит. Що станеться, якщо ви його не продовжите? Звісно, нічого трагічного не станеться, тому що максимум, що може статися, ви почнете з нуля.
Тобто для того, хто тут 2 роки, це трагедія. Ну, тому що якщо ви плануєте зараз подаватись на спеціальний дозвіл, то цей ланцюжок, він просто обірветься. Але для того, хто тут рік, ну окей, ми загубимо рік, але все ж таки я думаю, що це дуже, ну, шкода, тому що ви втратите час. Тобто робите свою заяву самі. В випадку необхідності допомоги, так, нехай вам хтось допомагає, але майте контроль над тими даними, котрі ви маєте, котрі ви виповнюєте. У мене багато таких буває ситуацій. Сьогодні теж одна порада була, ну, я підписав цей документ. Кажу, а чому ви підписали документ? Ну, бо мені сказали, що це тільки формальність. Нема формальностей. Будь-який документ, який ви поставите підпис, це не є формальність. Гоп. І в даному випадку йшло про трудове законодавство. І, власне, він каже, роботодавець мені сказав, це формальність. Ні, це не є формальність. Це документ, який потім буде використаний, відповідно, як вами підписаний і вами підтверджений документ. Що ми робимо із роком 2025 і тимчасовим захистом? Що нове мало би бути при реєстрації? Нового і тільки одне єдине, і воно не буде зовсім складним. Абсолютно, це є вказування родинних зв'язків. Коли ми говоримо про родинні зв'язки, слово «родинний зв'язок» в українській мові – це значить тітка, вуйко і вся наша широка родина. Так? Коли ми говоримо «родина» в понятті чеського права, ми говоримо про близьку родину. А це є жінка-чоловік, які не є кровними спорідненими, але це є родина і діти. Як проходить режим, ми тепер якраз наблизилися знову до подання податкової декларації, чи варто, чи не варто, а як? То процес подання податкової декларації, він, в принципі, ну, нічим не відрізняється від українського. Тобто ви поповнюєте декларацію, ставите тоді дані, подаєте. А що далі? А далі податкова, що значить я подав податкову декларацію? Я подав декларований дохід, який я думаю, верніше, свій дохід і податок, який я думаю, що я правильно вичислив. Тобто податкова декларація – це є заява про те, скільки я заробив і скільки я думаю, що я правильно порахував, що я маю заплатити. Так? Що робить податкова? Бере вашу декларацію і проходить так званим контрольним процесом. В кінці цього процесу податкова видає документ, який має назву «платебний вимір». І цей платебний вимір – це таке, знаєте, як контрольна у дітей, де директор пише от протокол про те, що він пройшов тестування. От. І оцей платебний вимір, ви його не отримуєте автоматично. Якщо ви його хочете, ви собі можете його, ну, запросити, і податкова вам його надішле після 1 травня. Тобто, коли вони опрацюють вже ці всі декларації, вони починають ці платебні виміри надсилати. І там є заклад дані, тобто це мій дохід, дань, і дань к уграді, тобто що я мав заплатити. Деколи буває нуль, тому що багато мають дітей, скидка на заявника, тобто не завжди ми платимо цей податок. Відповідно, оце буде бачити міністерство, з цього воно буде виходити, це воно буде калькулювати. Тобто ця інформація, яку вони будуть потребувати, чи буде їм потрібна, вони будуть виходити з платебного виміру, але увага, це я говорю про тих, хто подає податкову декларацію. А хто? Це є ФОП або особа, котра, крім роботи основної, має оренду, має дохід з-за кордону. Тобто щось додаткове. Або людина, котра тут не працює, але має дохід з-за кордону. Але оскільки в Чехії є податковим резидентом, вважає себе, більшість з вас є тим податковим резидентом, навіть якщо ви думаєте, що це не так. І, власне, вони собі черпають ту інформацію, тобто ви подаєте декларацію про свій іноземний дохід, і міністерство таким чином бачить і може використати ваш дохід, наприклад, з України або з інших країн. Дохід із України. Це дуже важке питання і складне питання, тому що залежить від того, якого виду дохід. До цього треба дуже індивідуально підходити і не можна дати одну загальну формулу і сказати, все, ми нею користуємося. Ні. Якщо вам навіть здається на око, що типу випадки абсолютно однакові, так не буває. Випадки завжди різні, десь різні, десь в чомусь вони відрізняються. Але зрештою, якщо ми виповнюємо декларацію чеську, і ми даємо український дохід, ми маємо думати, що за дохід це є. Бо якщо це дохід із роботи, із найманої роботи, то там є ризик того, що нас запитає, слухайте, а як ви працюєте? Де ви працюєте? Тобто ви працюєте на іноземного роботодавця в Чехії, а іноземний роботодавець тут не має ні філії, нічого. Ну, то це таке питання, знаєте, трошечки складніше. От, і, звісно, якщо є можливість в українській податковій взяти довідку, яка містить суму доходу і суму податку без вказання, що це за дохід, то це круто. От, якщо ні, ну, трошечки проблематично, тому що ви стикаєтеся з тим, що ви не можете виконувати роботу для іноземного роботодавця, сидячи тут.
А ви ще з нами будете зустрічатися?
Я завжди з вами буду, так. <laughs>